Якщо ви спортсмен, слідкуйте за логікою, бо вона вкрай проста. Нащо потрібно стільки тренуватися та виступати на змаганнях? Навіщо потрібно шукати найкращого тренера? Навіщо потрібно, якщо ви танцюрист, шукати найкращого партнера чи партнерку? Навіщо потрібна гарна техніка та майстерність? Зрозуміло, для того, щоб вигравати. І це для кожного не є якоюсь таємницею. А навіщо людям взагалі потрібні ось ці перемоги? І є всього дві вигоди з цього. Перша вигода – це заради поваги, або щоб комусь що-небудь довести, бо ж, можливо, якимось конкретним людям або всім взагалі. І друга вигода – це довести самому собі, що я щось себе представляю, що зі мною все гаразд. Тобто всі ці тренування, все це поїздки, довгий шлях, все це потрібно заради того, щоб е, зрозуміти, що зі мною все гаразд, або довести іншим людям, е, що зі мною все гаразд, що я крутий. А навіщо це потрібно? А як навіщо? Після цього ми почнемо будувати якесь яскраве життя, тут будуть і стосунки, тут будуть і досягнення, буде все е, те, що зробить життя комфортним, гарним, яскравим і так далі. А навіщо все це потрібно? Заради одного. Кожен з нас хоче почуватися певним чином. Ми хотіли би відчути щось таке в тілі. Можливо, це впевнений спокій. Можливо, якась розслабленість. Можливо, ми б хотіли відчути, що таке справжнє щастя. Можливо, нарешті відчути якусь внутрішню свободу або комфорт. Але є одна проблема, бо ми ось це відчуття відкладаємо десь на майбутнє. Тобто, коли гарно потренуюсь, тобто, коли пройду цей шлях, пройдуть роки, буду змагатися, буду довго йти по цьому шляху, буду вигравати, отримаю статус, отримаю досвід, отримаю визнання. І бажано, щоб це, все це відбулося ще до обіду. І весь цей шлях буде проходити в напрузі, щоб нарешті наприкінці отримати головний приз. І щоб цей приз був спокій в тілі, відчуття самодостатньості. Не медаль – головний приз, хоча і це теж приємно. Головний приз – це певне відчуття, до якого всі ми прагнемо. Кожний для свого. Але правда в тому, що будь-яка людина все своє життя робить якісь речі з одною ціллю. Ми хотіли би відчути себе трохи краще. Але є інший шлях – почати відчувати себе певним чином не після, а під час. Тобто на нинішньому рівні майстерності, з нинішнім партнером, партнеркою, тренером, з нинішнім майстерністю, з результатами, Щоб відчути життя, справжнє життя не після довгого шляху, а саме зараз. Щоб пройти цей шлях не як подолання якихось перепон, а як цікаву гру. І сама ця гра є нагородою, а не якийсь приз наприкінці. Тобто спорт, спортивні танці, будь-яка інша діяльність, її можливо пройти, де сам процес є нагородою, а не тільки те, що ми отримаємо наприкінці. І цьому навику відчувати себе певним чином я можу навчити. Для цього, для чого він потрібен, цей навик? Ми, чим би ми не займалися, будь-якій діяльності, бажано вже саме зараз відчути цілісність собі, відчути самодостатність, відчути справжність, відчути натуральність свою особи-, особистість і йти по життю, збираючи цікаві відчуття, збирати сюрпризи і дивитися, як все відбудеться. І йти по життю не через якісь переконання, а через спокій в тілі, не через те, що я залізобетонно вірю, що в мене все вийде, а через те, що відчуваю шкірою, що зі мною все гаразд. І саме в цей момент в тілі зникає боротьба, зникає напруга. І тобі не потрібно вже щось доводити, доказувати, тобі не потрібно змагатися або боротися. Ти просто йдеш а, з посмішкою по цьому життю. Причому рухаєшся на максимально великій швидкості, а в тілі спокій. До речі, колись я читав книжку одного відомого автогонщика, який, а, прізвище не пам'ятаю, який написав одну річ, яка мене дуже зацікавила. Це про те, якщо ти хочеш рухатися на трасі з максимальною швидкістю, то тобі потрібно робити якмога менше рухів за кермом. Тобто ти потрібно, потрібен відчувати себе максимально спокійно, і тоді ти зможеш набрати найвищу швидкість. І саме про це я кажу. І нехай всі йдуть поруч, тримаючи маску, з напругою, кажучи, ми подолаємо всі перепони, з нервуванням, з якоюсь загрозою, з боротьбою з загрозою для себе. Ви можете йти на цьому шляху дуже спокійно, з впевненістю і з високою швидкістю. І саме цьому навику я можу навчити у цей період, який зараз відбувається, танцюристи, які змагаються на змаганнях, тренуються в повну силу. Я хочу дати вам підтримку. Якщо ви приєднаєтесь до бібліотеки з психології спортивного танцю під назвою сто п'ятдесят п'ять і отримаєте там вже багато записаних матеріалів з приводу психології, як регулювати свій емоційний стан, ви також отримаєте персональну консультацію від мене. Прямо під час розмови у вас з'явиться можливість відчути цей стан цього спокою і впевненості.
Щоб йти по життю трохи інакше, якщо ви вже задовбалися рухатися так, як вам пропонують всі інші. Якщо те, що ви почули, вам відгукується, приходьте до мене, давайте з вами поспілкуємось та познайомимось.